Що ж, у світі штучного інтелекту з'явилося дещо справді цікаве. Google DeepMind випустив інструмент, який, схоже, готовий змінити правила гри у створенні зображень. Йдеться не просто про те, щоб малювати картинки, а про здатність мислити. Ну, майже як митець чи редактор.
Отже, про що сьогодні піде мова? Спочатку з'ясуємо, що це взагалі таке Nano Banana Pro. Потім подивимось на її, скажімо так, особливості нового покоління. Далі розберемось, чому це не просто генератор і, звісно, найцікавіше, де це можна безкоштовно протестувати і чому це все має значення прямо зараз.
І так, почнімо з основ. Що ж це за звір такий Nano Banana Pro і звідки він взявся?
Ключове тут це не просто ще одна малювалка. Це, по суті, нова модель для генерації і, що важливо, редагування зображень. І стоїть за нею Google DeepMind, а це вже серйозна заявка. Побудована вона на архітектурі Gemini 3 Pro, тобто ми говоримо про справді потужну технологію.
Гаразд, з визначенням розібралися. А тепер найцікавіше. Що ж вона вміє такого, що її називають наступним поколінням?
І перше, що просто кидається в очі, це роздільна здатність. Дивіться, раніше стандартом було 1024 на 1024 пікселі, а тут ми говоримо про 2К і навіть 4К. Це не просто більше пікселів. Це означає, що текстури, волосся, освітлення – все це виглядає набагато, набагато детальніше і реалістичніше.
Але якість – це ще не все. Тут є цілий арсенал крутих штук. Наприклад, генерація тексту прямо на зображенні. І так, навіть українською. Це було величезною проблемою для багатьох моделей. Далі збереження ідентичності персонажів. Тобто можна створити одного і того ж героя в різних сценах, і він буде впізнаваним. Модель може працювати з 5 людьми одночасно. Плюс є можливість керувати такими речами, як кут камери, світло, фокус. І на додачу вона інтегрована з Google Search для більшої точності, уявляєте?
Ось ця цифра 14, вона дуже показова. Що це означає? А те, що модель може взяти до 14 різних картинок-референсів і об'єднати їх в одну гармонійну композицію. Це вже не просто генерація, це справжнє мистецтво синтезу.
Добре, генерує вона круто, але є дещо, що робить її справді особливою. І це не стільки про те, що вона робить, скільки про те, як вона це робить. Ось ця цитата все пояснює. Nano Banana Pro працює як редактор. Задумайтесь, вона може вносити локальні зміни, не руйнуючи при цьому всю сцену. Тобто вона не перемальовує все з нуля, а саме редагує, зберігаючи стиль, світло, загальну атмосферу. Це абсолютно інший підхід.
Давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Ось процес. Крок перший. Генеруємо сцену. Звичайно. Крок другий. Виділяємо якийсь об'єкт, ну, скажімо, куртку на людині. Крок третій. Даємо просту людську команду. Зміни колір куртки на червоний. І четвертий крок – найголовніше. Модель розуміє команду і змінює тільки куртку, не чіпаючи нічого іншого. Це і є те, що називають просторовим мисленням. Вона розуміє, де який об'єкт і як з ним працювати.
І тепер, мабуть, найприємніша новина. Все це не якась теорія чи закрита розробка. Це можна спробувати власноруч. І так, абсолютно безкоштовно.
Запам'ятовуйте адресу LMArena AI. Там треба шукати модель з її, так би мовити, технічним ім'ям – Gemini 3 Pro Image Review. Саме під цією назвою вона зараз доступна для тестування.
Що ж можна робити на цій платформі? Ну, по-перше, просто спілкуватися з моделлю, давати їй текстові запити. По-друге, можна завантажувати свої картинки як референси. Дуже крута фішка – це можливість порівнювати її результати з іншими топовими моделями прямо поруч. І що важливо, наразі немає жодних оголошених лімітів на кількість генерацій.
Звісно, є як плюси, так і мінуси. Плюси очевидні, все безкоштовно, безлімітно і можна порівнювати моделі напряму, але є і мінуси, про які варто знати. Наразі там немає ніяких налаштувань, тобто ні роздільну здатність, ні співвідношення сторін змінити не вийде. Все працює на дефолтних параметрах.
Добре, модель крута, протестувати можна. Але що це все означає в ширшому контексті? Чому це важливо?
А важливо це тому, що це реальний стрибок у тому, що можна назвати просторовим мисленням та логікою штучного інтелекту. Це вже не просто «намалюй мені щось». Це створення осмислених композицій, де дотримані пропорції, де є стабільний стиль, де модель справді розуміє, що вона малює.
По суті, ми бачимо прихід нового покоління інструментів для творчості. Це дає можливість експериментувати з чимось, що справді відрізняється від попередніх моделей. І головне питання тепер не в тому, що може сама технологія, а в тому, що з її допомогою зможемо створити ми.